Вітаю в бункері Олеговича. Якщо ти або твій тімейт постійно забуває закривати двері, в мене є для цього просте рішення. Автозакривання дверей через Rust Plus. І зараз я вам покажу найпростішу схему, яка є для цього. Нам потрібен ось такий електричний розгалужувач, розумний перемикач, щоб підключити його до Rust Plus. А далі є два варіанти, як це все під'єднувати. Або через отакі електричні розгалужувачі, тоді нам треба менше витрат енергії, але більше металу, тому що треба на кожен контролер двері ставити такий електричний розгалужувач. Або ж поставити отакі розгалужувачі, але тоді треба більше електроенергії. Якщо ставити отакі сірі розгалужувачі, то на чотири двері нам треба дванадцять енергії. Якщо ставити ось такі розгалужувачі, то тоді нам треба ставити по одному на кожен контролер двері, і ми витратимо на це дев'ять енергії. Я покажу на прикладі отаких електричних розгалужувачів. Ставимо контролери двері. І тепер це все підключаємо. В цьому електричному розгалужувачі ми вписуємо дев'ять, тому що одна одиниця нам потрібна на розумний перемикач та вісім на чотири контролера двері. В цих розгалужувачах ми нічого не змінюємо, просто підключаємо всі наші контролери. Далі, щоб наш перемикач працював тільки на закривання дверей, треба зробити ось так. В кожному контролері поставити тригер на Close. Саме через те, що ми ставимо тригер тільки на закривання дверей, ми не можемо поєднати всі контролери між собою і використовуємо для цього електричні розгалужувачі. В принципі, на цьому вся наша схема готова. Підключаємось до Rust Plus. Тепер, неважливо, в якому положенні буде наш перемикач, вімкнений чи вимкнений, наші двері будуть тільки закриватись. Достатньо натиснути один раз. Ось я натискаю, двері не відкриваються.
Також важливо, якщо ви під'єднуєте через отакі розподілювачі, і якісь двері у вас при натисканні відкриваються і закриваються, тобто працюють не тільки на закриття, а й відкривання, треба просто в перший цей електричний розподілювач додавати по одній одиниці енергії, доки двері не будуть працювати тільки на закривання. Якщо не буде вистачати енергії на якісь двері, ось пишемо тут, наприклад, один, двері будуть і відкриватися, і закриватися. Ось і все, тепер ти можеш не переживати, що в тебе відкриті десь двері.